Кожна людина створена на образ і подобу Божу, має безсмертну душу. Має початок, але не має кінця. Тому що тут на землі життя не закінчується. Воно буде продовжуватися у вічності, але ми не знаємо, дорогі в Христі, яка ця вічність буде. Кожен день ми маємо робити якийсь крок, підніматися на якусь вищу сходинку панування над своїм тілом. Деколи тіло панує над душею, ми не можемо собі під час посту відмовити в якійсь їжі, м'ясі, молоці, в тому, що заборонено церквою. Знаємо, що Бог є любов, довготерпеливий, многомилостивий. І Він чекає, як написано в Святому Письмі, не смерті грішника, але Він чекає, щоб він навернувся і жив. Так, дорогі в Христі, Бог довготерпеливий, многомилостивий, але не вічно терпеливий. Дорогі в Христі, ми маємо пам'ятати, звичайно, і за наших рідних, близьких, за яких ми сьогодні принесли, яких ми сьогодні згадували. Бо тому що всі попередні, це не ті просто імена, записані на листочку. Це життя людей. Життя цих людей, які були попередниками нашими, через яких ми прийняли тіло. Вони, батьки, діди, бабусі дають нам тіло, а Господь дає душу. І дуже би не хотілося, дорогі в Христі, щоб ми були цими Божими створіннями, які тільки приносяться. Переносять на хрещення і приносять в останній путь, коли побажають, приносяться.